Мир вам! Карта дня 08.04.2024 року. З вами Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Хоча на моєму годиннику вже 18.07, але карта дня важлива і ввечері, бо це сокровенна порада для всіх нас від вищих сил. Понеділок, 8 квітня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Небоги. Отже, карта дня – трійка червова. В унікальній українській магічній системі Таро Небоги трійка червова називається Мир. Ця карта символізує гармонію духа, душі і тіла. Три серця – це символізм. Перше серце – це вищі сили. Друге серце – це серце тієї людини, що запитує пораду у вищих сил. Третє серце – це серце коханої або просто близької людини кверента. Кверент, тобто клієнт, той, хто звертається до таролога, чи сам людина, якщо собі робить розклад, то вона виступає і майстром, і кверентом одночасно. Також три серця – це символ триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Щоб мати мир і спокій на душі та бути щасливим, потрібно, щоб людина з однієї сторони мала зв'язок з вищими силами, бачимо перше серце, з другої сторони потрібно, щоб людина любила інших людей, у неї самої, щоб працювало серце. І з третьої сторони важливо, щоб людину любили значимі люди, інші люди. Людина потребує любові інших людей. Якщо не вистачає одного елемента, то тоді людина стає нещаслива. Ось ключовий меседж Таро Небоги Аркана Мир, молодшого аркана.
У своїй новій книзі 2024 року «Таро Небоги. Українська чаклунська традиція» Сергій Небога та Павло Нестеренко, це моє морське ім'я, пишуть: трійка червова називається Мир. Мир – це карта, яка символізує радість, щастя, єднання та нові можливості. Порада від вищих сил. Відкрийте своє серце радості, щастю та новим можливостям. Будьте щирими з близькими людьми та цінуйте їхню підтримку. Не ризикуйте і не приймайте поспішних рішень. Бажаю гарного вечора і гарної ночі. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський. Я редактор Таро Небоги і співавтор унікальної книги до цих карт. Дякую безсмертному генію езотерики Сергію Валерійовичу Небозі. Це дійсно геній. Таро Небоги – це унікальніша українська езотерична система.